Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна безкоштовно отримати токени, які будуть вартувати досить непогані кошти. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо безкоштовно отримувати токени Over. Цей проект зібрав вісім мільйонів доларів інвестицій. Тобто цей токен може досить непогано вартувати. Тому нам необхідно зараз безкоштовно забрати ці токени. Насамперед вам необхідно перейти за цим посиланням та скачати їх додаток OverWallet. Після того, як ми скачали додаток, ми заходимо в додаток, пишемо свою пошту, нажимаємо на галочки і нажимаємо на кнопку Agree and Continue. Після чого ми бачимо, що на нашу пошту відправили лист, заходимо на свою пошту, шукаємо лист від Over Foundation і нажимаємо на кнопку Click to Verify Email. Далі ми е, пишемо свій нікнейм на англійській мові, тобто придумуємо його. Після чого в розділі Inviting Code обов'язково ставте ось цей от код, бо без цього вам безкоштовні токени не дадуть. Після того, як вставили, нажимаємо на кнопку Claim the Inviting Bonus і бачимо, що нам безкоштовно нарахували тисячу поінтів. Ці поінти будуть, безко... будуть конвертовані в їхні токени Over. Також кожного дня можна нажимати на кнопку Claim, і кожного дня вони будуть вам давати по сто токенів Over. Я рекомендую вам відразу на один мобільний пристрій встановити декілька цих додатків через клонування програм, і таким чином ви кожного дня будете отримувати по двісті поінтів. І також можна і на інші пристрої по два додатки відповідно встановити, і таким чином вже з двох телефонів ви будете отримувати по чотириста поінтів кожного дня. Так, далі ми заходимо вгорі, от нажимаємо на свою іконку, на свій нікнейм. І тут ми можемо змінити заставку, рекомендую це зробити. Після чого ми копіюємо свій invite код і своє посилання. І запрошуємо друзів, щоб зароблі... щоб заробляти додаткові поінти. Ну, за, за, за запрошених друзів вони дають картки. Я так розумію, ці картки то, також будуть конвертовані в поінті, але там буде кращий курс, ніж коли ви просто збирали безкоштовні бали в додатку. Тому рекомендую запрошувати друзів. Як бачимо, вони зібрали вісім мільйонів доларів інвестицій. Ось компанії, які безпосередньо інвестували в цей проект. Бачимо, що Over Protocol привлек вісім мільйонів доларів от известных компаний и венчурных капиталистов Южной Кореи в рамках двух раундов финансирования. Так. По мере того, как блокчейны уровня один со временем становились быстрее и прочнее, затраты на загрузку и обслуживание узлов становились более дорогими. Ну, іншими словами, ця компа... цей проект Over Protocol має спростити е, Має спростити ось обслуживання цих узлів в блокчейні. Тобто ця компанія, по суті, має бути корисною для суспільства, відповідно, і їхній токен має щось та й вартувати. Ось бачимо, що Over Protocol – це новий блокчейн першого рівня, оснований на протоколі під назвою Ezanos, який е, считає действительным только активные учетные записи. Е, угу. Е, ну, зважаючи на те, що цей airdrop вони запустили відповідно нещодавно, також е, е, зважаючи на те, що кожного дня нам тут будуть безкоштовно давати поінти, відповідно, ми можемо на цьому непогано заробити, не прикладаючи жодних таких нам зусиль, і причому безкоштовно отримувати їхні поінти, які будуть конвертовані в токени Over. Тому обов'язково рекомендую скачати їх додаток, обов'язково зареєструватися через мій реферальний код і безкоштовно отримувати поінти, які будуть конвертовані в їхню криптовалюту. І рекомендую це зробити з декількох мобільних пристроїв, щоб відповідно більше грошей вам отримати. Також рекомендую обов'язково вам виконати схему із Nansen. Ось тут я відео залишив. Оскільки вони анонсували, що вже в їх буде е, проходити другий етап airdrop. Відповідно, вони більше коштів е, залучать е, для того, щоб роздати користувачам. Тому рекомендую обов'язково зробити цю схему. І також не менш популярною буде, я думаю, платформою VeloData. Тому також рекомендую зробити і цю схему. І для того, щоб не ловити фомо, після того, як всі безкоштовно, без вкладень зароблять кошти, я рекомендую вам також виконати всі актуальні ретродропи. Ось тут я також залишив посилання. Ось буквально там витратите, може, двадцять хвилин свого вільного часу, просто зареєструєтесь, візьмете своє посилання і будете заробляти безкоштовні токени, які можуть принести вам досить непогані кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.